Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. І сьогодні у нас на огляді новиночка. Це тример акумуляторний. Не знаю, як правильно назвати, бо буває мотокоса, буває електрокоса, це акукоса. Напишіть цей варіант в коментарях. Давайте ми так зробимо. Називати будемо зараз це акумуляторний тример, але хочеться якусь коротеньку назву. Отже, це D T C двісті. І чим він відрізняється від попереднього акумуляторного тримера? Тим, що він працює на одному акумуляторі, що є дуже зручно. Так, давайте ми одразу зробимо разом з вами таку розпаковочку. А тут по великому рахунку не дуже багато чого і розпаковувати треба. Трошки одна випала. Отут зразу є ось такі буси з ріжучих полотен. Фішка цього тримера, що він ріже не ліскою, не ножем, а саме ось такими пластиковими штучками. Так, давайте його зберемо. І тут у нас ще якісь гвинтики є в коробці. Все, коробка нам не потрібна. Просто оцініть, наскільки він маленький. Це вся його довжина. Отже, давайте збирати його. Для того, щоб зібрати тример, нам треба оцю металеву скобу відтягнути трошечки. І бачимо, ось тут є ось такий пазік. Ну, не пазік, а виступ, а на самому тримері є пазік. Ми в нього попадаємо. Скобу повертаємо назад. І все, нам треба закрутити два гвинти. Цим ми зараз і займемось. Беремо два гвинтика, які йдуть без шайби. Так, щоб воно не скочувалося. Один є. Захисний щиток є, встановлено. Можемо бачити, що тут є ось така знята фаска для того, щоб добре фіксувати на цій шайбі, не знаю, як це правильно назвати, щоб вона не проверталась. Фіксуємо її і закручуємо гвинтиком, який також є в комплекті. І тут вже ми використовуємо гвинтик з шайбою. Все під хрестовий гвинтик, дуже зручно, дуже просто. Так, зараз ми якось зафіксуємо, щоб воно не проверталося. Все. По великому рахунку тример зібраний. Можна ще, звісно, налаштувати рукоятку одразу. Реально, ну, збірка дві секунди займає. Дуже зручно. Все, по факту тример готовий до роботи. Клас. І давайте пару слів про технічні характеристики цього тримера. Працює він на базі наших двадцятивольтових акумуляторів. Довжина його може змінюватись від ста десяти до ста сорока сантиметрів. Ширина покосу у нього двісті п'ятдесят чотири міліметри, а оберти на холостому ходу дев'ять тисяч обертів на хвилину. Двигун. Він знаходиться знизу, що, в принципі, знаєте, спрощує роботу з ним. Перше, у вас ззаду немає якоїсь штуки, яка у вас деренчить, там, важка і так далі. За рахунок того, що двигун знизу, А акумулятор тут, по факту, тример дуже і дуже збалансований. Що в нас тут ще є? Він у нас телескопічний. Всі люди різні, різного зросту, і кожен зможе підлаштувати це під себе. Це не архаїчний бензиновий тример, який є просто one size, і ви маєте працювати з ним просто як з даністю. Тут є ще така штука, що ви можете повернути голову на дев'яносто градусів, щоб працювати ось так під бордюрчиками. І дуже важливий момент, що голова повністю повертається як вправо, так і вліво. Давайте з ось цієї сторони покажу. Тут є ось така оранжева кнопка. Дає вона можливість регулювати нахил самої голови. Тример, по великому рахунку, максимально такий, знаєте, пластичний до способів його використання, застосування. Рукоятка тут у нас прогумована, де ви тримаєтесь. Тут, звичайно, пластикова рукоятка. І із елементів керування тут, по факту, тільки запобігач і кнопка ввімкнення. Все. Але я так і не розказав про ось ці штуки, які косять. Ви бачите, що тут такі є кліпсочки знизу, запасні леза на самому тримері. Воно там випрацювалось, ви одягаєте нове, потягнули, защолкнули, все, можна працювати. Якщо ви колись літали на квадрокоптерах чи, не знаю, обслуговували їх, ці штучки дуже схожі на пропелери до квадрокоптерів. Такий, знаєте, дуже легкий монтаж, не треба нажимати на кнопку, заправляти ліску. Я не кажу, що то погане, але я кажу, що це круто просто. В принципі, я розказав все про цей інструмент, треба пробувати. Давайте ми послухаємо, як він звучить. Беремо акумулятор, беремо чотириамперний. Я раджу з цим тримером брати саме чотириамперний. Можна і шести взяти, звісно. Двох може бути замало, ви просто не встигнете насолодитись роботою. А от чотири – те, що треба. Пробуємо запустити. Ну, я маю сказати, що він ще й не дуже шумний. Дивіться, бачите, ось так він зупиняється. Я вже хочу косити. Давайте щось покосимо. Ми спробували просто покосити, спробували покосити під бордюрочкою в різних положеннях голови. А тепер ми знайшли ось такий участочок, де така плотно засаджена трава, і хочемо подивитися, на що цей тример здатен от в таких от зарослях.
Клас, я задоволений. Так, ану зупинись. Ще можемо бачити, що через його будову на нього не наматує усіляку траву. Можливо, ми тут не зустріли просто такої трави ще, але наразі я не бачу, щоб на нього щось намотало. Просто таке дуже добре промульчована травичка, яка, в принципі, лишається на будь-якому щиткі, на будь-якому тримері. Ви могли почути, що під час роботи, коли він там натикався на якісь перешкоди, він трохи скидував оберти. Що нам про це говорить? Про те, що тример не найдурніший, і він розуміє, де йому треба скинути оберти для того, щоб зберегти і двигун, і акумулятор, щоб нічого не спалити, щоб нічого не згоріло. І це класно, бо інструмент сам турбується про себе. Сказати, що я отримав задоволення від роботи з цим тримером, це нічого не сказати. Це просто шматочок кайфу на вашому саду, парку, городі. Не знаю, де ви його будете використовувати, але це суцільне задоволення. Це дуже зручно. Один нюанс, який я не озвучив раніше, що ось цю рукоятку по висоті по штангі ви також можете регулювати вверх-вниз, так як вам зручно. Знову ж таки, баланс. Завдяки тому, що двигун з однієї сторони, акумулятор з іншої сторони, працювати з ним ну супер просто. Ви могли це побачити на цих вставочках відео, де я косив цим тримером. Просто суцільний кайф. Це один із тих інструментів, який просто взяли, вставили акумулятор і просто почали працювати і насолоджуватись і роботою, і результатом. Друзі, пишіть свої коментарі, можливо, ви вже встигли протестувати цей тример, можливо, у вас є якісь, не знаю, запити, запитання, завдання, як нам його протестувати. Напишіть в коментарях, ми обов'язково це зробимо. Як завжди, посилання на цей тример, а також на багато іншого інструменту є в описі під цим відео. Також там є посилання на всі наші знижки та акції. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, донатьте на Зе Се У. На все добре і нехай щастить.